Національні єгипетські страви не гострі, але багаті на приправи. Шеф-кухар ресторану порадами ділиться та успіх секретів не розкриває. Мовляв, йому, щоб усе опанувати, знадобилися роки.
If you would like to cook nice meat, you need to know how to cook it, how to marinate.
Якщо ви хочете добре готувати м'ясо, потрібно знати, як його готувати, як маринувати.
I need a long time experience, especially I can say one chef, minimum needs 10 years, 9 years.
Мені знадобилося багато часу та досвіду. Можу сказати, що потрібно попрацювати 10 років, щоб готувати єгипетські страви.
Для класичного єгипетського салату потрібні звичні овочі – цибуля, огірок, але його чистити треба не повністю, щоб не втратив смак. Помідор та листя салату. Тепер оливкова олія, сіль та перець. А родзинка у ньому – приправа.
Tradition Egyptian herbs, name is suma, is a little bit sour, sour herb.
Це традиційна єгипетська приправа сума. Вона солонувата, на вигляд гостра, але насправді це не так.
Look like maybe spicy, but it's not spicy.
Рецепт хліба, а вірніше ось таких коржів, тут теж ніби простий. Борошно, сіль та вода, та має свій секрет.
First, we are mixing, it's like very soft, very soft.
Тісто треба добре вимісити, щоб воно було дуже м'яким.
And then we are keeping
Потім його витримуємо при кімнатній температурі півгодини і розкатуємо товщиною пів сантиметри.
in room temperature, 30 minutes, and then we are open like this, half centimeter.
Випікають його у печі за режиму близько 350 градусів, достатньо 5 хвилин. Від такої високої температури коржик надувається і стає схожим на пиріжок, але всередині – повітря. До столу не вистачає м'яса, а до нього тут особливе ставлення. Для приготування навіть одягають рукавички, щоб воно не контактувало з руками. Тож беріть ручку та занотовуйте рецепт маринаду для ягняти.
We are putting onion,
Ми беремо цибулю,
julienne, garlic,
часник,
bay leaf,
лавровий лист,
tomato, yogurt, a little bit, herbs,
помідори, йогурт, приправа, сіль,
salt, coriander, salt, and olive oil.
коріандр та оливкова олія.
Маринувати потрібно ніч, а потім нанизати на шпички і посмажити, але в жодному разі не використовуйте овочі з маринаду, вони горітимуть та зіпсують смак. А найсоковитіше м'ясо виходить на грилі, бо його потрібно смажити швидко. Якщо запікати у духовці, м'ясо буде сухим, тому що за час приготування з нього вийдуть усі соки, а подавати таку страву найкраще з овочами.
Смачного. Добре, народ Україна.